Біотехнології 21 століття, міфи та реалії. Інформаційно-технічну програму під такою назвою ініціювала і проводить Асоціація клітинних біологів та біотехнологів спільно із Всеукраїнським центром прес-клубів «Україна Форум». Основна мета, кажуть організатори, це надати українцям неупереджену інформацію сучасної біотехнології і, найважливіше, генно-модифікованих організмів. У Івано-Франківську вчені розповіли про історію цієї вже невід'ємної сфери нашого життя, також про досягнення біотехнологій у минулому столітті та їхні перспективи вже у новому.
Біотехнологія, як класична, так і сучасна, за визначенням, це використання біологічних процесів живих клітин з метою отримання заданого продукту. Якщо хочете, сучасна біотехнологія з метою отримання комерційного ефекту, з метою отримання великих грошей і дуже швидко. Всім нам вони не завадять.
Звісно, економічний інтерес сьогодні цікавить багатьох, а з'явився він ще у 90-х разом із небаченими до того часу сільськогосподарськими культурами. Вони, кажуть вчені, давали підвищені врожаї, не потребували хімічного захисту. Це і були генетично модифіковані рослини. Але як тільки про цю зелену революцію заговорили, люди поділилися на дві групи. Одні вважають, ГМО – це одна із найкращих досягнень сучасної науки, інші – це небезпека для життя.
Після того, як лабораторні рослини отримані, вчені дуже ретельно, дуже сумлінно проводять випробування на вплив на довкілля, на здоров'я піддослідних тварин, а в підсумку на здоров'я людини. На це йде дуже тривалий час і величезні кошти. Тільки після того, як вчені впевнилися, що ці рослини безпечні як для довкілля, так і для нас з вами, дають добро, і ця рослина йде в виробництво.
Отож, ГМО – це генетично модифіковані організми, які були створені різними методами і для різних завдань. Тому стверджувати, що всі вони шкідливі або ж корисні, просто недоречно, запевняють прихильники біотехнологій. А ще ведеться серйозний перерозподіл сільськогосподарського ринку. Компанії конкурують між собою за швидкий та стабільний прибуток. В Україні все просто – усі відхрещуються від ГМО і масово штампують продукти, хоча це не зовсім законно, стверджують вчені.
Це розглядалося, я вважаю, зараз як не дуже щирий бізнес-проєкт. Тому що коли бачиш мінеральна вода без ГМО, коли бачиш курячі яйця без ГМО, коли бачиш фініки, ананаси без ГМО і до безкінечності, то виникає питання дуже просте: хлопці, а що ви там визначаєте? Немає що визначати, б немає методів, які б дозволяли б визначати. Я допускаю, що ці наклейки, вони у нас обов'язкові. Законодавство нас зобов'язало маркувати без ГМО. Вони не безкоштовні. І маю сказати, що таке обов'язкове маркування без ГМО, воно придумане лише в одній державі, називається держава Україна. Жодна інша держава обов'язкового маркування ГМО не має. Є обов'язкове маркування містить ГМО в 21 країні світу, а ось обов'язкове маркування без ГМО, при цьому не затверджуючи перелік продукції, на яке таке маркування, це наше ноу-хау.
Вчені розвіяли міфи про те, що ГМО не вивчені до кінця, що ніхто не перевіряє їхньої користі чи шкоди на організм людини. До слова, у минулому році 14 мільйонів фермерів у 25 країнах світу засіяли 134 мільйони гектарів біотехнологічних культур. Прихильником біотехнологій є і голова правління Всеукраїнського центру прес-клубів «Україна Форум» Максим Рильський. До слова, він онук відомого українського поета. Максим Рильський – найстарший онук свого відомого дідуся, українського поета, патріота Максима Рильського. У пам'ять про родича він створив фонд «Троянди і виноград». Про дідуся згадує з любов'ю, теплом і повагою.
Я за фахом журналіст, ну і, звичайно, як старший з трьох онуків Максима Тадейовича, створили ми, родина створила благодійний фонд Максима Рильського «Троянди виноград» в честь назви його славнозвісного вірша «Щастя людського, два рівних як крила, троянди виноград, красиве і корисне». Фонд був зареєстрований у 2005 році, це благодійний фонд. Ми проводимо поетичні конкурси, ми проводимо заохочування дітей, які виявляють гуманітарні здібності, поїздки до відомих людей. Ну, в цьому році я ще хочу зазначити ювілей Максима Тадейовича, 115 років з дня народження і 100 років його літературної діяльності початку. Тобто в 1910 році він видав свою першу книжечку «На Білих островах». Максиму Тадейовичу було тоді 15. Про що може писати юнак у 15 років? А йому туди війшли вірші, які він почав писати ще і в 7, і в 10 років. Це перше кохання, таке наївне, дитяче, неподілене. У нас троє онуків і було двоє синів. Ми філологи, гуманітарники, але поезії, віршів ми не пишемо. Я, наприклад, активною журналістикою більше 30 років займався, а десь з 90-х років, коли почав працювати в агенції зв'язків з громадськістю, ну, займаюся організацією прес-конференцій, освітніх програм. От як приклад, за підтримки Українського товариства клітинних біологів, біотехнологів, от я приїхав сьогодні в Івано-Франківськ, щоб розповісти, що таке сучасна біотехнологія, генетична модифікація і так далі. І мені самому це цікаво, я взагалі все життя намагаюся займатися тим, що мені цікаво.